На підставі частини першої статті сімдесят Кримінального кодексу України остаточну міру покарання Шитому Сергію Миколайовичу обрати шляхом часткового складання призначених покарань у виді позбавлення волі кримінальної виконавчої установи на строк чотирнадцять років з конфіскацією майна. Строк відбуття покарання Шитого Сергія Миколайовича рахувати з чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за правилом статті сімдесят другої Кримінального кодексу України, зарахувавши йому строк відбуття покарання строк попереднього ув'язнення з чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого по двадцяте січня дві тисячі шістнадцятого року з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Міру запобіжного заходу Шитому залишити в виді тримання під вартою до набрання вироком законної сили не більше шістдесяти днів, тобто по дев'ятнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року, та утримувати її у Київському СІЗО Д П С України Київської області. Стягнути Шитого Сергія Миколайовича на користь Артемчука Володимира Даниловича п'ятсот тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень, відшкодування матеріальної шкоди один мільйон гривень, відшкодування моральної шкоди, всього стягнути один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень. Стягнути Шитого Сергія Миколайовича на користь держави процесуальні витрати дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за проведення судових експертиз.
Щоб ти не, ви- не відійшов оттуда, щоб ти там і залишився на все своє життя. Не жіночку.
Ти мені одне скажи, мразь. Ти сам був или з кимось ще?
Ми маємо право теж слово сказати, так що не виганяйте нас, ми уходимо.
Ні, поки що, якщо вам треба копія вироку, значить, піднімайтесь до мене, я зараз.
Я не маю нічого сказати.
На Третьякова, триста п'ятнадцять кабінет, я дам вам листочки, напишете заяву.
Зал звільняємо, будь ласка.